Єва – одна з понад 2000 криворізьких одинадцятикласників, для яких цього року пролунав останній дзвоник. Шкільні роки випускниці минули в умовах випробувань – пандемія, дистанційка, повномасштабна війна. Та незважаючи на труднощі, вона впевнено дивиться у майбутнє, мріє про сцену й готується вступати до театрального університету.
Трошки сумно, але треба дивитися на це з позитивом, що це закінчення якогось етапу і крок в новий етап, невідомість, і це навпаки викликає якийсь азарт всередині. Я всіх вітаю з закінченням 11 класу, і мені хочеться, щоб у всіх все було добре, всі були справжніми людьми. Надалі, щоб поступили куди хочуть і продовжили йти за цією професією.
Навчання в умовах постійної небезпеки та психологічного тиску стало справжнім викликом для учнів і вчителів, але випускники демонструють неймовірну стійкість і жагу до знань. Зі свого боку, міська влада створює всі умови для безпеки школярів – укриття, новітні освітні простори та підтримка педагогів. Сльози від радості та суму за рідною школою – таким став останній дзвоник для випускників. До речі, закінчили школу на відмінно й отримали свідоцтво з відзнакою 337 криворізьких одинадцятикласників.
Сьогодні та завтра лунає останній дзвоник для 69 тисяч криворізьких дітей. Це дуже багато. І з них 2,5 майже тисячі – це одинадцятикласники, які виходять в доросле життя, і 6,5 тисяч – це 9 клас. Я від щирого серця дякую нашим педагогам. Наші вчителі, наші педагоги – це святі люди, які виховують дітей, виховують майбутнє покоління нашої держави. Дякую батькам за те, що дітей підтримують.
І доки одні завершують шкільний шлях, інші підбивають підсумки року перемог і досягнень. У місті відзначили найкращих педагогів, а саме тих, хто своїм прикладом і знаннями надихає учнів на перемоги у конкурсах і олімпіадах. Один з таких – це вчитель трудового навчання Микола Коноваленко, який здобув перше місце в обласному етапі престижного конкурсу «Вчитель року». Загалом 7 криворізьких педагогів стали переможцями обласного етапу конкурсу «Вчитель року» у різних номінаціях.
Я отримав найвищу нагороду. Це перше місце в номінації «Трудове навчання технології». І емоції, якщо чесно, зашкалюють. Воно проходило на протязі всього навчального року. І були уроки, і було випробування. У мене це не перша перемога, у мене є ще діти-переможці обласного Міської олімпіади з трудового навчання та учасники Всеукраїнської олімпіади.
Кривий Ріг продовжує залишатися флагманом в олімпійському русі. Цього року 221 дитина представила наше місто та здобула перемогу. На обласному рівні захисту творчих робіт Малої академії наук України криворіжці вибороли 59 призових місць. І це велика заслуга наших вчителів. У міськраді наголосили, кращі освітяни обов'язково отримують премії, які стали вже традиційними.
В ці дні ми всі святкуємо останній дзвоник, і зараз такий момент, коли ми можемо підвести підсумки і пишатися всі разом нашими талановитими учнями, які дуже гідно представили наше місто, наш регіон та нашу країну на олімпіадах та інших наукових змаганнях різних рівнів. Звичайно, ми розуміємо, що в цьому дуже великий вклад саме наших талановитих вчителів.
В умовах воєнного стану освіта в Кривому Розі продовжує розвиток. Нові укриття, цифрові класи, співпраця з міжнародними партнерами. Усе це допомагає зберегти якість знань і дати дітям можливість розвиватися. Саме завдяки вчителям сотні дітей вже сьогодні стають переможцями українського майбутнього. Перший міський також вітає всіх випускників з такою важливою подією в їх житті і дякує вчителям за їх віддану працю. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.